Українська казочка про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сина, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Вибирайте собі коней із табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Старший вибрав першу дорогу, середній вибрав другу дорогу, а молодший вибрав третю дорогу. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, зліз з коня найменший брат і пішов пішки. А коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе везти». А молодший брат відповідає йому: «Вези куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий та темний ліс, де у клітці жила жар-птиця. А молодший питає, як би мені украсти цю жар-птицю. Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прям бери клітку. Але молодший був необережний та доторкнувся до вірьовочки рукою. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього: чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти, а сторожі й кажуть: коли ти хочеш, щоб ми тобі віддали цю жар-птицю, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного.
І поїхали вони з вовком у ліс, а в тім лісі стоїть кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже молодшому: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь, тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Е, привези нам панну, що живе за сім верст відсіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. Поїхали вони панну шукати, а вовк йому каже: іди ж до тієї пани та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити, нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам, та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, і я дожену тебе. Згодом вовк догнав їх, та вони пересіли на вовка і поїхали далі. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно. Вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона молодшого брата, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут молодший і розказав йому все дочиста, як було діло, а батько йому й каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді молодший поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Кінець.